Брифінг, в якому візьмуть участь Оксана Корчинська, народний депутат, яка є членом Комітету з питань охорони здоров'я, і також Віктор Кривенко, який є заступником голови бюджетного комітету. Одна з важливих тем, яку сьогодні ми хотіли би підняти, це бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. І для нас надзвичайно важливим є, щоб в бюджеті наступного року були закладені кошти для продовження фінансування та завершення будівництва першої сучасної дитячої лікарні в Україні. За двадцять три роки незалежності, на жаль, ми не змогли збудувати сучасну лікарню, де могли б лікуватися усі важкохворі діти, зокрема, де робили би трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора. І для нас надзвичайно важливим є сьогодні також, коли депутати приєдналися до акції «Даху в Охматдиті бути», коли кожен придбав по триста гривень футболку, а це ціна одного метра квадратного, який потрібно зараз для того, щоб покрити Охматдит і щоб він, будівництво пережило зиму. Що для нас надзвичайно важливим, і, зокрема, серед тих моїх поправок, які були подані до бюджетного комітету, це із, е, скоротити видатки з статті реструктуризації, реструктуризації вугільної та торфодобувної промисловості у частині видатків на підготовку вугледобувних підприємств до ліквідації на один мільярд гривень, записавши у відповідному рядку суму видатків загального фонду двісті мільйонів. Також нами був зареєстрований законопроект з підвищення акцизів на алкоголь, пиво та тютюнові вироби як додаткове джерело надходжень, звідки можуть бути кошти для того, щоб добудувати першу лікарню. Прикро, що за всі роки ми вивезли за кордон вже понад дві лікарні сучасні, замість того, щоб нарешті інвестувати в українську медицину, а найголовніше – рятувати життя українських дітей у нас, допомагаючи і розвитку нашої медицини, і рятуючи українських дітей. Передаю слово Оксані Корчинській із Комітету з питань охорони здоров'я.
Да. Всім доброго дня. Прошу вашу звернути увагу, що рік тому, коли ми з Ганусею Гопко були громадські активісти, ми проводили акцію «Акцизи з пива на Охматдит». Тоді пан Яценюк був, був, був лідером опозиції, і він нам казав, що ми не підтримуємо зараз ініціативу акцизи з пива на Охматдит, тому що ми знаємо інші джерела надходження і добудови Охматдиту. Зараз пан Яценюк є прем'єр-міністром. Ми звертаємося до вас від імені всіх важкохворих дітей України зберегти своє слово і підтвердити все ж, все ж таки добудову Охматдиту. Нам зараз для того, щоб в цьому році добудувати корпус, в котрий країна вклала за дві тисячі одинадцятий-дванадцятий рік вклала чотириста мільйонів. Там два роки стоїть обладнання, унікальне для України, Прискорювач і ПЕТ-ка те на суму п'ятдесят сім мільйонів, воно стоїть не розібрано, не працює, а в цей час наші дітки вмирають. Щорічно ми відправляємо від семи до десяти мільйонів євро діток за кордон, і кожна п'ята мама онкохворої дитини змушена шукати мінімально двісті тисяч євро або мінімум доларів, тому що Білорусія і Росія вимагають двісті тисяч доларів за таку трансплантацію для того, щоб врятувати життя дитині. Ми вимагаємо соціальної відповідальності нашого уряду перед всіми важкохворими дітьми України, тому що йде мова про двадцять п'ять тисяч самих важкохворих дітей в Україні, і такої лікарні аналога немає. Тому що тільки ця лікарня може забезпечити все ж таки шанс на життя цим діткам. Нагадуємо вам, що прокуратура в цьому році на утримання Генеральної прокуратури на мільярд гривень збільшено е, е, грошей. Е, поки ми з вами не добудували Охматдит, якщо ви звернете увагу, зайдете в будинок Генеральної прокуратури, ви побачите, що тишком-нишком там було за ці роки побудовано надзвичайно великий європейський комплекс, де зараз чиновники Генеральної прокуратури вживають чай і каву, а наші онкохворі діти, наші діти з штучною, на штучній нирці, котрі лежать, наші центри, де єдине в Україні в Охматдиті лікують е, туберкульоз костей. Ці дітки е, з батьками знаходяться в двадцяти квадратних метрів, де лежать шестеро діток і шестеро батьків. Невже наша країна заслуговує, щоб наші діти були в таких важких умовах, коли Генеральна прокуратура має кожен кабінет по сорок квадратних метрів нової будівлі? Тому ми вимагаємо, Радикальна партія Олега Ляшка і наша фракція «Самопоміч», наші побратими, щоб, щоб Кабінет Міністрів вніс зафіксу-, фіксовану строку чотириста сімдесят, там, майже чотири мільйона на добудову Охматдиту в цьому році, що нам дасть запустити корпус Д і запустити те обладнання, котре стоїть унікально вже два роки, радіаційне, щоб ми вже змогли в кінці цього року почати рятувати наших дітей. А потім дообладнували би корпус вже найдорожчим обладнанням, і там можуть бути, ми запрошуємо, тоді будемо наших друзів за кордону допомогти, будемо шукати можливості на гарантіях держави працювати, але для того, щоб добудувати і щоб не було знищено те, що вже збудовано на чотириста мільйонів, нам негайно потрібна ця стаття і добудова Охматдиту. Дуже вдячна.
Доброго дня всім. Фракція «Об'єднання «Самопоміч», Віктор Кривенко. Не лише Генеральна прокуратура, у нас є з вами податкова служба, п'ять мільярдів гривень на утримання. Мабуть, бізнес сам знає, куди ці кошти йдуть. Ми бачимо з вами, що два роки мораторій на проведення перевірок, постійно втрачаються кошти на проведення різних ай ті удосконалень в звітності і в збиранні. Тому ми вважаємо, що можна зменшити на тридцять відсотків ці кошти, це півтора мільярда гривень. Охматдит має бути символом. От під час війни ми маємо показувати нашим дітям, нашим матерям, це сотні тисяч людей, що ми про них дбаємо і що український парламент цим займається. Це не єдине джерело доходів. В бюджетному комітеті це активно розглядається, і ми ці пропозиції будемо всі вносити. Сьогодні, панове народні депутати, долучалися придбання однієї такої футболки – це один метр квадратний перекриття даху на лікарні «Охматдит». Так само ми просимо всіх долучатися. Безумовно, нам потрібно буде посилювати громадський контроль і вводити всі ці механізми і всі організації, які хочуть контролювати добудову «Охматдиту», бо є питання по забудовнику, це забудовник ще з минулого періоду, і, можливо, нам треба буде договір з ним розривати або продивитися, залучити всі експертизи. І, наскільки я знаю, вже зараз залучені експертизи, тобто вже йдуть ці перевірки, але ні в якому випадку не можна зупинити цей корпус. сімдесят тисяч метрів квадратних побудовані, вони будуть знищені, якщо ми не передбачимо це в цьому бюджеті. Дякую.
І ще просимо зауваження. Зараз, коли у нас був діалог, якщо ви бачили, дуже емоційний бесіда з міністром фінансів і заступником міністра фінансів, тому що ми дізналися, що Міністерство фінансів в своїх пропозиціях гарантовану статтю, котрою забезпечувалася купівля ліків для онкохворих дітей всієї України, це був спецфонд, видатки з державних лотерей, по закону, котрий був прийнятий два роки тому, і це єдиний в даному разі стаття Міністерства охорони здоров'я, котра забезпечена була майже на сто відсотків всіми потребами. В наступному році всі ці наші гарантовані видатки злиті в загальний фонд, і діти тепер на закупівлю ліків отримують майже вдвічі більше грошей, при тому, що у нас така дика інфляція, і ми в цьому році ледве справлялись, тобто навіть ну, більше, ніж вдвічі грошей буде менше. Із-за того, що вони злили в загальний фонд всі видатки з державних лотерей, і діти можуть тепер отримати замість трьохсот п'ятнадцяти мільйонів, як було в цьому році, вони максимум отримують сто вісімдесят п'ять, це максимум. Тому ми просимо допомоги наших шановних засобів масової інформації, наших громадських активістів, наших волонтерів, що зараз нам треба звернення до Кабінету Міністрів, щоб не допустити в даному разі залишити дітей України без ліків. Дякую.